Ну що ж, всім привіт, друзі, з вами Фараон. Ну і звісно, розраби нам завезли сьогодні новий кейс. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня. Давайте подивимося на кейсик. Ось такі скіни за червоні кристали. Перший скін — це отаке плаття. З анімацією. Непогане, міфік. М, Ну да, непогане, конечно, да. Анімація присутствує. Такий скінець неплохой. Есть еще. М, Давайте я зніму шлем, бо не видно. Зніму шлемик, бо не видно самої масочки. Ось костюмчик і ось масочка така ще до нього. Ну, такое, если честно, <laughs> наче, не знаю. Блин, на любителя, если честно, із маскою. Без маски, ну, більш-менш без маски, ще є пов'язка якщо зняти. З маскою цією золотою, ну якось не ту. Є вісюлька ось така на рюкзак. Ось така мінік отакий. Ну, мінік без кілчата, без нічого, просто мінік легендарка. Ну і рюкзачок, конечно, з вісюлькою так смотриться на першому уровні, на другому уровні і на третьому уровні. Такий собі рюкзак, слабенький, слабенький. Ну і, конечно, парашут. Ось такі скіни, в принципі, можна їх вибивати. В принципі, непогано, але знайте, що у нас є обмін ще. Ви можете зайти сюди і купити оці всі міфіки, все, що є в рулетці, можете купити за червоні кристали. Ось, наприклад, е, міфік плаття стоїть двісті шістдесят сім червоних монет. Е, Маска стоїть вісімдесят монет. Рюкзачок стоїть сімдесят монет, е, мінік вісімдесят сім, вісюлька сімнадцять і парашут двадцять. В принципі, ви можете купити те, що хочете, на свій вибір, якщо у вас є червоні кристали. А так, у конечному ітогі ви або забираєте за кристали, якщо у вас є, або ви вибиваєте. Ну, вибити міфік буде сложніше. В общем, ось така рулеточка непогана. В принципі, підписуємося на канал, ставимо лайки. Ну і, звісно, всім дякую за перегляд.